Всім добрий ранок. Зараз десь приблизно шоста година ранку. І зараз я на вулиці гуляю з Моною. І сьогодні мій перший день у школі. Тобто перший день в одинадцятому класі. І я вирішила, чому б не зняти цей день. Сподіваюся, я хоч щось зніму, тому що мені іноді дуже як соромно щось знімати в таких місцях. Тому подивимося, що сьогодні буде відбуватися. У нас закінчилися уроки. Зараз вже йду додому. Я дуже мало чого знімала в школі. Сьогодні у мене було чотири уроки. Не дуже багато, але все одно домашку мені задали. Треба її робити. Тому шуруємо додому їсти та виконувати домашнє завдання. Я знову пропала на деякий час. Я забула, що я знімаю відео. Е, протягом двох годин я займалася уроками. Тобто я почала в першій годині дня, зараз вже майже четверта. Ні, майже три, три години я займалася домашнім завданням. Насправді у мене його було небагато, але мені потрібно підготуватися до контроль... контрольної роботи з алгебри, тобто діагностичної, тобто це повторення. Я готувалася, я все забула, тому так, потім я ще займалася історією, тому я трошки засідила, трошки забулася, але зараз я спам'ятала, спомнила, що я взагалі-то знімаю зараз відео. Тому так, зараз мені потрібно зробити ще англійську мову. Я пішла на нові курси для підготовки до ен ем те чи ЗНО. І так от, мені скинули файли, які мені потрібно зробити, в тому плані, що мені потрібно їх вивчити, потім треба їх перекласти. Ну от, якось так це виглядає, сподіваюся, що ви бачите. Це на російській мові написано Речення, я треба їх перекласти на україн... на англійську мову. Тому так, зараз я цим займуся. У мене дуже болить голова, тому що мій мозок не привик до багато, ну, такої великої, за великим обсягом інформації, дуже великої інформації. Але що маємо, то маємо. Взагалі-то я хотіла прочитати одну тему з, з історії, тому що я ще літку почала вчити Першу світову війну, і майже я її вивчила, але я хотіла написати, ну, перевірити онлайн-тест, як це виглядає. Я перевірила, і я хотіла після цього почати читати, але революція в Україні, тобто підручник, який я купила, це від Гісема, там десь сторінок дванадцять. Я зрозуміла, що я просто це не вичитаю, тому що у мене вже башка болить. Тому вирішила, що я на наступний день це перенесу, тому що ще у мене є час. Тому так. Зараз приблизно сім тридцять, і саме в цю годину кожен день ми виходимо гуляти до парку, біля якого ми живемо. З Моною там є така, як мене папа називає, це дитячий садок. Там збираються ці маленькі породи собак, і Мона там разом з ними бігає, відпочиває і все інше. Тому зараз ми туди йдемо. Для мене це як прогулочка перед сном. Але насправді мені ще потрібно дещо зробити в тому плані, що я хочу ще позайматися сьогодні спортом. Тому сподіваюся, про що, що я це зроблю. Я вже передягнула спортивний одяг і вже готова займатися спортом. Але сьогодні я буду займатися не спортом, а йогою. Тому, будь ласка, все, пусть все пройде добре. Ну, я вже завершила йогу. Я вирішила, чому би поки гріється вода в ванні, не підготувати мій рюкзак завтрашнього дня та зазняти, що в мене в шкільному рюкзакі. Тому поїхали. По-перше, я беру собі пенал. Е, потім завтра у мене, ну, на ці, на цьому тижні у мене буде тільки по чотири, мабуть, п'ять уроків, тому що у нас ще немає ніякого розкладу, тому у мене завтра чотири уроки, як і сьогодні. Завтра перший урок у мене англійська мова, потім у мене йде фізика, Географія, о, фізика. Потім в мене йде українська література, і ще треба взяти контрольну роботу. Українська література і зошит зарубіжної літератури. Це геометрія, геометрія, інформатика з астрономії. Так, мистецтво, о, зарубіжна література. І все. Це, в принципі, все на завтра. Зошитів і пеналу у мене ще є така маленька косметичка тут. Тут є вологі серветки, серветки для окулярів, пластир, налгізін та таміпул. І все. Тут більше нічого немає. Можливо, тут будуть ще гроші якісь, але це все. О, у мене ще є якісь копійки. Так, складаємо це сюди. Ще до мого рюкзака йде планшет, але я ще не буду їм користуватися, тому я вранці його покладу. Пенал, мої окулярчики, і ще потрібно набрати сюди води. Так як у мене зараз тільки по чотири предмети кожен день, то я не беру з собою ніякі перекуси, тому що я плотно завтраку снідаю, а потім мені не хочеться їсти, я приходжу вже на обід додому, тому на мені, на мені нормально. Але коли у мене будуть вже по сім, по шість років, то я, звичайно, таки буду брати з собою перекус. Я вже їх купила деякі, тому так. Хочу подякувати вам за те, що ви дивитеся мої відео. Сподіваюсь, вам це подобається. Але це відео я вже повинна закінчувати, тому що дуже устала за сьогодні. Сподіваюсь, вам було це цікаво. Тому зустрінемося вже в наступному відео.